Влетіти в крипту? Давай я дам тобі три перших кроки, з якими можна зробити це найбільш ефективно. Дізнайся, що таке криптовалюта, блокчейн, навіщо він потрібен та його загальне положення на ринку. Знання – це сила. Вивчи початкові рухи, як купити, як продати, де купити, де продати, як правильно зберігати. Без цієї інформації ти довго не виживеш. Як тільки вивчиш перші два кроки, починай обирати направлення, в якому ти хочеш заробити свої перші гроші. Обирай найменш ризикові, наприклад, airdропи та конкурси. До речі, детально про них ти можеш дізнатися на нашому телеграм-каналі Upside. Переходь та підписуйся. І головне пам'ятай, у крипті дуже важливо мати терпіння та холодну голову. Тільки з цими інструментами ти заробиш мільйони. Хочеш влетіти в крипту? Давай я дам тобі три перших кроки, з якими можна зробити це найбільш ефективно. Дізнайся, що таке криптовалюта, блокчейн, навіщо він потрібен та його загальне положення на ринку. Знання – це сила. Вивчи початкові рухи, як купити, як продати, де купити, де продати, як правильно зберігати. Без цієї інформації ти довго не виживеш. Як тільки вивчиш перші два кроки, починай обирати направлення, в якому ти хочеш заробити свої перші гроші. Обирай найменш ризикові, наприклад, airdропи та конкурси. До речі, детально про них ти можеш дізнатися на нашому телеграм-каналі Upside. Переходь та підписуйся. І головне пам'ятай, у крипті дуже важливо мати терпіння та холодну голову. Тільки з цими інструментами ти заробиш мільйони.